Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу протестувати такий паста поліроль для відновлення хрому. Ось маємо хром. Ось ручечка, тут такі царапинки. Зараз подивимось, чи буде він полірував. От бачимо, як застосовувати. Ось такий він. Брав його, він вартує 77 гривень. Я взяв його за 64. Була акція. Так що нам потрібно? Сама баночка і фібра, щоб нанести і витерти. І зараз будемо пробувати: в одній частині нанесемо, другий цей залишимо. І подивимось. Треба нанести рівномірно. Так. Ну що ж, розтираємо на поверхню. І подивимось, так, зараз сюди не будемо дотирати. І подивимось на результат. Розтерти, зачекати трішки. О, і витерти. І подивимось, чи буде результат. Так, розтерли. О, чекаємо, щоб застигло. Зараз. Дивимось далі, зараз трішки зачекаємо і розполіруємо. Так, ну що ж, трішки пройшло часу і пробуємо заполіровуємо. Заполіровуємо. Тако розтираємо. І будемо дивитися на результат. Чи воно полірує, чи не полірує. Так. Так, ну що ж, дивимось зараз. Так, як бачимо, воно сюди аж шитернулося. От бачимо. Ну, результат файний. Полірує файно. От бачимо, тут не поліровано, от є такі царапинки. Де ближче от видно. А тут файно, все так чисто, класно. Ну, я вам скажу, що ефект є такий. О, трошки, ну, краще. Починає блистіти, от і здальше. Тільки машина не помита, трошки вибачайте, тому що проходять дощі, а відео хочеться записати. О, то мусив тільки на ручку нанести хром, тут хрому хватає. О, в дальнішому ще можна протестувати. Так що все, з вас лайк, підписка і всім до нових зустрічей.